Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Звати мене Петрівський Станіслав, я засновник агентства з нерухомості, яке називається Astastani.it. Оперую в Мілані і не тільки, в загальному в цілому регіоні Ломбардія, а також можу допомогти в супровіді щодо купівлі, оренди будь-якої нерухомості по цілій території Італії. Хотів ознайомити вас на цьому каналі взагалі, яким чином можна придбати, орендувати, наскільки це безпечно, небезпечно нерухомість по цілій Італії. І, власне, тут ви знаєте, яким чином все це відбувається, на що потрібно звертати, можливо, не звертати увагу. Коротко розкажу вам про всі страшилки і про всі недоліки або переваги щодо купівлі нерухомості, власне, по цілій території Італії. Сьогодні хотів підняти такий важливий аргумент, так як дуже багато і дуже часто в мене запитують, яка є можливість чи немає такої можливості придбання нерухомості на території Італії з отриманням кредиту, тобто позики на купівлю нерухомості. Значить, для того, щоб зрозуміти, яким чином все це відбувається, треба спочатку зрозуміти, хто, власне, має можливість купувати таким чином нерухомість на території Італії. Якщо ми говоримо про людей, які не отримують ніякого офіційного доходу на території Італії на сьогоднішній день, можу вас запевнити, що це може бути майже неможливо. Чому майже неможливо? Тому що більшість банків, не розуміючи офіційного надходження ваших коштів, перестраховуються, автоматично не бажають кредитувати таких людей. Якщо ж ми говоримо про людей, які працюють на офіційній основі на території Італії, звісно, це все набагато проще і набагато все зрозуміліше, власне, для банківської системи Італії. Отже, якщо ми говоримо про людей, які працюють на офіційній основі на території Італії, для них, в принципі, достатньо просто, або, іншими словами, є можливість отримати кредит для купівлі нерухомості. Яким чином все це відбувається? Значить, банки попередньо хочуть бачити, де ви працюєте, скільки ви заробляєте, чи є, наприклад, у вас неповнолітні діти, чи, можливо, у вас вже є якесь фінансування, яке ви отримали, наприклад, щодо купівлі автомобіля, який взагалі ваш середній заробіток щодо сім'ї. Також важливо розуміти, на що звертають банки увагу, це чи ви проживаєте на сьогоднішній день в оренді. Таким чином, ви також можете якимось образом доказати свою платоспроможність, тому що вже кожного місяця ви сплачуєте, наприклад, на офіційній основі якусь суму, яка буде підтверджена якимись платежами, яку, в принципі, банки провіряють. Значить, документи треба, це контракти на роботу, бустапаги по-італійськи – це документ, який засвідчує те, скільки ви отримуєте на сьогоднішній день на вашу сім'ю, і вже на основі цього можна розуміти, яку суму ви, власне, можете розраховувати. Також важливо розуміти, яка собівартість майна, яка вас зацікавила. Тому що якщо ваш дохід сімейний, наприклад, 3 тисячі євро в місяць, звісно, навряд чи хтось вам дасть позику в розмірі 1 мільйона євро. Значить, також дуже важливий нюанс, на який звертають банки увагу, це власні збереження.
І можу вам сказати відверто, чим більші власні збереження у вас є, тим краще, тим цікавіші ви для банку. Що це означає? В більшості випадків банки хочуть кредитувати не більше 80% щодо собівартості майна. Таким чином, вам треба показати, що у вас є 20-30%, тому що у вас будуть ще якісь екстра витрати від суми нерухомості, яка вас зацікавила, які мають бути вже зафіксовані на вашому рахунку. Для банків таким чином ви стаєте безпечним клієнтом. Для того, щоб відрахувати, наприклад, під який відсоток вас будуть кредитувати, можу вам сказати, що стосовно мого брокера, який в мене є, це буде не більше 3% річного проценту. Потім на який термін? Ну, терміни бувають різні, в залежності від того, скільки вам років. Скажімо, 30 років максимум – це сама класична опція, на яку дають банки кредит. Для того, щоб отримати 100% кредитування для купівлі нерухомості, є дві категорії, яким, в принципі, дозволено просити власне таку позику. Це молоді сім'ї, які не набули 35 років. Є така програма, яка дозволяє їм отримати власне таку позику для купівлі першого, і наголошую, першого нерухомості на території Італії. Також люди другої категорії, які можуть просити таку позику в розмірі 100%, це люди з обмеженими можливостями завдяки закону 104, який дозволяє їм просити власне таку позику. І ще один дуже важливий момент, який дозволяє вам отримати 100% фінансування. Виглядає він наступним чином. Якщо ми знаходимо квартиру, яка нас зацікавила, скажімо, квартира собівартістю в 100 тисяч. Банк, який готовий оплатити вам 80% від цієї собівартості, а це буде 80 тисяч. Коли нам банк, скажімо, дає офіційне підтвердження, що він нам вже готовий заплатити 80 тисяч, і тільки після того, коли він нам дав це офіційне підтвердження, ми паралельно можемо просити позику для власного споживання. І ми можемо попросити цих 20% окремо для того, щоб перекрити 100% собівартості майна, яке ми знайшли, яке ми плануємо придбати, яке, в принципі, ми вже придбали. Звісно, не можна, вчора приїхавши в Італію, сьогодні получивши офіційні документи і завтра просити кредит, такого робити не можна. Для того, щоб отримати кредит, треба мати певну історію, історію з місця вашого працевлаштування. Ця історія має бути не менше 2 років з безперебійною працею, власне, на роботі, де ви працюєте. Це має бути така історія, яка має бути вами показана для банку і, в свою чергу, перевірена, власне, банком. Тому історія має бути не менше 2 років, завдяки якій ви зможете вже офіційно просити кредит. Друзі, всім дякую, хто додивився це відео до цього моменту. Підписуйтесь на мій канал. Власне, на цьому каналі ви отримаєте всю інформацію щодо купівлі нерухомості, оренди нерухомості, все, що зв'язано з нерухомістю на території Італії.
В посиланні під цим відео ви знайдете мою інстаграм-сторінку і інстаграм-сторінку на мою компанію. Ваш персональний експерт з нерухомості Петрівський Станіслав. Всім добра!